Всім-всім вітанечко! Давно я не виходила до вас обличчям в кадр. Сьогодні я хочу поговорити з вами про своє в'язанячко. Я, чесно, дуже за вами засумувала, дуже заскучала. Мені є що вам показати і розповісти. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Якщо ви на каналі вперше, то давайте знайомитись. Мене звуть Юля, і тут все про моє в'язальне життя. І давайте я почну з своїх процесів. У мене їх було всього три. Один з них став для мене моментом розчарування. І ви знаєте, я вперше відчула, що я витратила даремно час на в'язання цього предмету. І давайте ми, мабуть, почнемо з нього. Це іграшка. Змійка. Це вже друга іграшка, яку я в'яжу по МК, і навіть вносячи правки, я розумію, що це, ну, щось не те взагалі. Мені дуже не подобається, що виходить. Ось так воно має бути, пришити її потрібно. Хоча зараз дивлюсь на камеру, мені більш подобається. А коли отак дивлюся, мені взагалі не подобається. Що ви скажете? Це має бути ось така зміючка. Сюди можна ще дооформити по типу бантика якогось. І ось так вона має... Зараз, чекайте, я, мабуть, багато наповнила її, зараз вам покажу. Вона має ось так закручуватися, щоб могла вона стояти. Ось, бачите? Ось так. І ось так. Ну, якось треба оце прибрати, щоб вам було цікавіше. На камеру мені більше подобається. Що ви скажете? Напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. Це ж треба. Розмовляючи з вами. А вчора я на нього крутила, крутила, воно мені так не подобалось. І я така розчарована, думаю, ну блін, стільки часу, бо все ж таки це дуже довгий оцей вив'язування цього моменту. Стільки часу, матеріалу, враховуючи, що пряжа тут така от дорога, це турецька наша пряжа, але я бачу, що це треба зайве все витягти. І, можливо, я все ж таки вирішила, що мені треба побільше наповнювати, а виходить, що ні. І, можливо, все буде чудово. Ось дивіться. Ось так воно має бути. Можливо, я ще й не права. Бо на камеру мені подобається. А вам? Пишіть. Ідемо далі. Про змійку вам розповіла. Я ж вам кажу, просто розчарувалася. Ще, знаєте, я згубила МК по гномику. Маю надію, що знайду, буду шукати. Бо місця на телефоні катастрофічно не вистачає. Зараз ще зберігаю відео масштабів. Да, до речі, я знімаю на кухні. Трішки вже звиклася з моментом.
Що тут не все добре, і скоро вже будуть робити. Але про це я тут не хочу розповідати, про цей негатив. Йдемо далі, і я вам хочу показати свою лопапейсу, що з неї виходить. Або, правильно сказати, жакардову кокеточку, бо лопапейса це... Бо лопапейса, кажуть, це якийсь там тренд, і так неправильно говорити. Одним словом, в'яжемо жакардову кокеточку. Тут уже є про що говорити, мені дуже подобається. Дивіться, ось вона вже має свій чарівний вигляд. Сама кокеточка ось так виглядає. Ну, мені дуже подобається, що виходить. А також, ось дивіться, скільки я вже відв'язала тіла самого, спинки спередом. Ось так. Я коли розділяла, приміряла, потім, коли ще трішки відв'язала, також приміряла. І мені здається, все ідеально сіло, як я хочу, як я її бачила. І горловинка, все. Тобто тут я в'язала азіатський росточок. Я вам про це говорила в минулому відео, що росточком у мене була халепа, я трішки помилилась, але зараз видно, що він ідеальний, він правильний, який він мені потрібен, цей росточок. І довжина. Тобто зараз я вже відв'язала десь, ну точно 10 см було, бо я міряла, може навіть більше, бо я вже після цього ще в'язала. Я відв'яжу ще десь сантиметрів 30, тобто 40, 45 приблизно. Тобто я потім хочу ще, як я вже казала у попередніх відео, я хочу понизу пустити оцю частинку рапорту. Я приміряла, це буде, ну тобто цю останню частинку рапорту я хочу пустити понизу виробу. Тобто десь ще 5, 40 і 5, 45, потім ще відв'язати десь сантиметрик, ну, рядів 5, я так для себе навскидочку роблю просто гладдю, і перейти на резиночку. Резиночку планую таку ж саму в'язати з схрещеними петлями. Мені дуже сподобалось, що вийшло, тому я думаю, вона буде ідеально гармонічно дивитися і по горловинці, і по нижній частинці, і по манжетикам. Ось так. Оце моя лопапейса. Ви не повірите, я просто в захваті від цього виробу. І я впевнена, що я ще не один такий виріб подібний зв'яжу. До речі, я її в'яжу не з вовни. Казалось би, всі в'яжуть з вовни, а я її в'яжу з бавовни, і я цим задоволена. Ну, напівбавовна, хто знає, це Янар джинс, а оця основу я взяла, мені дарували, і вона більш така не дуже зручна ця ниточка, але там Мікс також, там 50 на 50 бавовна з міксом. Зараз я дивилась на сайті Тему, хто замовляє на сайті Тему. На сайті Тему можна купити пряжу, вона більш дешевої ціни, аніж якщо я піду десь купувати її в магазині. Звичайно, це не якийсь бренд фірмовий, але читаючи відгуки, я розумію, що люди задоволені пряжею. Думаю, ну чого тоді собі б не купити, не спробувати, адже це також свій досвід. Але зараз я працюю над цією лопапейсою і я працюю над своїм топом. Топ такий також буде светриком і, скоріш за все, маючи уявлення про кількість пряжі, я хочу його зробити з ось таким 3/4 рукавчиком. Тобто я полюбляю такі рукавчики, я постійно оце отак от ходжу, і мені це подобається. Так ось оцей топик я також сьогодні виміряла. Мені треба відв'язати 67 см довжини, тобто від сюди до самого низу. Зараз у мене відв'язано 50 з чимось сантиметрів. Чи 69 треба, а 57 відв'язано. Одним словом, мені потрібно відв'язати ще 4 рапорти. Потім я хочу трішки зробити невеличкий скіс плеча і зробити виріз, звичайно, по спинці на горловинку. Тобто через 4 рапорти я це почну робити. І вже потім можна сміливо буде перейти до в'язання передньої частинки. Дуже довго, звичайно, в'яжу. Зараз мені скажуть, що ти там так в'яжеш довго. Вибачте, будь ласка, але зараз дуже великий наплив, мінімум часу маю. Все ж таки походи на заняття. Це займає, у мене випадають, як правило, 3-4 дні мого життя в такому темпі. Також ми зараз записалися до лікаря, на кінець змогли отримати термін для Ігоря стосовно алергії, а також йому потрібна консультація хірурга з коліннями, суставами. Ми також отримали ці консультації, і це також витрачається час, тому що поїздка до лікаря – це в інше місто. Добре, ці спеціалісти, які його вже будуть робити процедури, вони знаходяться тут в місті. Це так, коротенько забігаючи наперед, тому що давно не знімала навіть на нашому життєвому каналі, просто не мала на це часу. Ну, одним словом, коротенький, малесенький влог. Буду намагатися знімати частіше, я кожного разу вам обіцяю, але кожного разу розумію, що це взагалі не для мене, не про мене. Я захоплююсь тими дівчатами, які працюють і мають на це час, знімати величезні влоги, але тут коротко про події, які в мене є. Дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Всім до наступних зустрічей!